Друзі, всім привіт! З вами автосалон EVO motors. Мене звати Володимир, зі мною буде Євгеній. І ми в Україну привезли унікальний Cadillac Escalade V. Це перша модель в Україні, а ще й в такій комплектації, яка у нас в салоні.
Чому ми так кажемо? Тому що по факту це квінтесенція автомобілебудування в плані комфортних рамних SUV. І забігаючи наперед, конкретно цей автомобіль, який зараз у нас на огляді, це найунікальніший та найдорожчий автомобіль, який можна було зібрати в конфігураторі Cadillac. Друзі, давайте перейдемо до найцікавішої частини цього автомобіля. Одразу почнемо з неї.
Саме для версії V двигуни збираються вручну. Тепер тут є плашка, така як на Мерседесах, там де є підпис людини, яка збирала саме цей двигун.
Конкретно цей двигун, цей автомобіль ділить з таким автомобілем, як CT5 Blackwing. Cadillac CT5 Blackwing. Але в чому різниця? Якщо у CT5 в нього компресор на 1,7 літрів, то тут компресор на 2,7 літрів об'єму. Це просто монстр.
Ну і вражаючі характеристики, тому що тут у нас іде 682 кінські сили та 880 крутного моменту, що дозволяють розігнатися цьому великому та потужному SUV за 4,5 секунди до сотні. Багато хто з вас може подумати, що на цей двигун просто поставили компресор, і він такий же самий, як у простих версіях Cadillac, але ні, ці люди помиляються.
В чому суть? Що конкретно цей двигун, ми вже сказали, що він вручну збирається на заводі Cadillac. Тут змінюється все. Шатуни, коленвал, розпредвали, форсунки, все інше. Ще багато деталей, які ми можемо уточнити, але в цілому це повністю інший двигун. І просто так накинути компресор і ви отримаєте 682 сили – ні, так не вийде. Тут прям окремий двигун з окремими блоками, з окремими блоками керування. Все змінюється.
Ця версія двигуна створена для більш спортивної їзди, і зовнішність цього Кадилака відповідає цьому двигуну.
Продовжуючи про технічну частину цього Cadillac Escalade V. Що змінилось? Тут посилена коробка передач, така сама 10-ступенева, але вона була посилена конкретно для цього автомобілю. Повітрозабірник. Тут стоїть повітрозабірник з нульовим опором, для того, щоб автомобіль міг більше дихати, умовно кажучи. Змінилось також і бампер, змінилась нижня частина і з'явились сплітера. Все для того, щоб автомобіль більше дихав і також відводив частину повітря на оновлені гальма цього автомобілю.
Саме у версії V з'явилися спортивні гальма. Це шестипоршневі супорти від компанії Brembo, які дозволяють цей автомобіль набагато продуктивніше зупиняти та й в принципі на них їздити більш активніше. А позаду залишились стоковий варіант, але доповнили його червоними супортами.
Цікаво, що по заводу для Cadillac Escalade V стоять 24 диски.
Але конкретно для цього автомобіля ми взяли опцію, яка коштує майже 5 тисяч доларів. Що в неї входить? Значки стають монохромні, не з кольоровими елементами, а такі монохромні. Диски, інший дизайн, також 24-ті чорні глянцеві диски. І позаду змінюється також значок і написи, які знаходяться внизу автомобіля. Вони стають чорними. Ось такий Onyx пакет.
Ще такий цікавий факт, що Onyx пакет не встановлюється на заводі, його встановлює дилер. До дилера приїжджає автомобіль з кольоровим значком та на штамповках, а саме вибір дисків та зміна саме цього логотипа уже займається дилер. І це дуже цікава інформація, адже Cadillac у дилера стоїть саме на штамповках. Це виглядає дуже нетипово для такого люксового автомобіля.
Продовжуючи про відмінності з комплектацією Sport Platinum. Саме в цій версії зовсім інший бампер зі спеціальними отворами для проходу повітря. Також є йде сплітер. Йдемо далі. На боковій частині фірмовий значок V, але в чорному виконанні. Тут воно трошки і по-іншому виглядає. І хочеться зупинитись на підвісці цього автомобіля, раз уж ми знаходимося на боковій частині. Саме тут використовується така сама система, як на Sport Platinum пневматичної підвіски, але Magnetic Ride Control працює по-іншому. Тому що для цього автомобіля потрібен більший діапазон м'якості і жорсткості цієї підвіски. Саме в V-режимі він налаштовується жорстко, автомобіль опускається вниз. В комфортному режимі дуже цікаве поєднання, тому що цей автомобіль може їхати дуже швидко і при тому дуже комфортно. Адже пневматична підвіска відпрацьовує все, не зважаючи на те, що тут 24 колеса. 24 колеса ставляться для того, щоб він керувався краще на великій швидкості. І, в принципі, цей автомобіль дуже великий, дуже важкий, він рамний, але 24 колеса в поєднанні з пневматичною підвіскою допомагають йому їхати контрольовано. Саме така комбінація дуже цікаво поєднується в різних стилях життя. Умовно, ви їздите з водієм, у вас дуже комфортний задній ряд, ви їздите спокійно, комфортно і не переймаєтесь на те, що відбувається на дорозі, тому що ви на Кадилаку. Але коли вам хочеться поїхати швидко, що цей автомобіль може, ви просто пересіли на водійське сидіння, увімкнули режим V і їдете на всі гроші. Стосовно задньої частини, повністю інша система вихлопу. Чотирьохстворчата, як бачите, система вихлопу з чорними накладками. Звучить ідеально.
Ключі від версії V мають червоний колір, адже це дещо спортивна версія. Заводимо автомобіль і натискаємо кнопку, яка нас переводить в режим V. І саме в цьому режимі ми можемо налаштовувати звук вихлопу, саме його гучність. Можемо перейти в більш спокійніший режим і можемо перейти в найголосніший. От як зараз.
Якщо подивитися інтер'єр версії Sport Platinum Cadillac Escalade, то там буде на центральній консолі дерево та на торпедо, а в нашій версії V буде карбон. Як на центральній консолі, так на торпедо, так і на дверних картах. Кермо дуже схоже на просту версію Cadillac, але в версії V все ж воно відрізняється. Саме хватом воно стало набагато товще, що дає більш зручніше кермування. Також ми бачимо червону кнопку V, яка відкриває багато налаштувань та режимів цього автомобіля. А знизу ми бачимо ще хромовану вставку, якої не було у версії просто Sport Platinum. Він був двохспицевий, а тепер, можна сказати, він став чотирьохспицевий. На відміну від версії Sport Platinum, там де холодильник – це опція, у версії V він входить в комплектацію відразу.
Як ми і казали, це найдорожча версія, яку можна було зібрати в конфігураторі Cadillac Escalade. Стосовно заднього ряду, тут стоїть Executive Second Row. Що в це входить? Тут змінюється повністю сидіння. Якщо в звичайній версії сидіння, вони такі трошки жорсткі, в цій версії тут стоять такі ж самі сидіння, як на першому ряду. Вони м'які, з динаміками в підголівниках. І тут, до речі, з'являється 42 динаміки, не 38, а 42 динаміки преміальної музики AKG саме з Executive Second Row Seats. Що тут ще доповнюється? Сидіння стають не тільки з підігрівом, а ще й з вентиляцією та з масажами. Це все можна регулювати через цей екран. До нього ми ще повернемось. З'являється така величезна консоль з карбоном, як і по всьому автомобілю. Тут є дві безпровідні зарядки і ще цікава опція. Це столики в підлокітнику. Ось так вони розкладаються. І у вас є доступний столик, досить великий, на якому можна працювати. Сюди можна ноутбук поставити або навіть трошки перекусити, якщо це потрібно. Далі, тут є ще дві Type-C зарядки, ось тут знаходяться. І внизу, в цій частині, є зарядка і два HDMI виходи, якщо ви хочете підключитись до цих екранів. Не тільки виводити зображення, наприклад, з YouTube або з інших соціальних мереж, там, з інших сервісів, а можна просто підключити HDMI, наприклад, PlayStation, там є розетка, і грати в PlayStation навіть на цих екранах. Стосовно функціоналу цього екрану, тут можна вмикати підігрів і вентиляцію. Окремо можна в меню масаж вибрати, яка буде інтенсивність, який вид масажу для лівого, для правого сидіння. І позиції сидінь я з цього екрану можу змінювати положення ось цього сидіння. Ну і, в принципі, лівого також. Клімат Напрямок повітря, регулювання сидінь ми тут були вже, і регулювання дверями, підсвіткою і системою асистенту розмови. Тобто, як працює розмовний асистент, водій може спокійно розмовляти, не підвищуючи голос, його позаду буде чутно, і от з цією системою можна також тут регулювати. Але з цією опцією є одна особливість. Якщо ви не берете цю опцію Executive Second Row, а якщо ви пам'ятаєте з огляду Sport Platinum комплектації, в нього не було Executive Second Row, то сидіння складаються два рази, майже під переднє сидіння, і ви спокійно забігаєте майже на третій ряд. Або посередині можна пройти. Тут консоль стоїть, тут же посередині не пройдеш. Коли ми складаємо сидіння, вони отак посуваються вперед, спинка виходить вперед. Тут є ремінь, він також трохи заважає. Ну, можна зробити ось так і забігти на третій ряд. В мене 1,84 м, в принципі, я тут вміщуюсь спокійно. Якщо ми посунемо назад другий ряд, так як у нас саме лонгова версія, місця стає на третьому ряду і в багажнику більше. Тому, ну, от зараз сидіння стоїть досить в комфортному положенні на другому ряду, в мене ще є трохи місця в ногах. Тому, в принципі, лонгова версія підходить для того, щоб їздити на третьому ряду.
На фінал хочу вам сказати, що більш детальний огляд є про версію саме Sport Platinum. Ми її розібрали дуже детально та розповіли, що в ній саме є. А тут концентрувались на відмінностях, що ви зможете отримати, коли берете версію V.
Так, і основне, що ми хотіли сказати, що основна відмінність між цими двома автомобілями – це технічна складова. Адже цей автомобіль – це, мабуть, один із останніх титанів потужних, комфортних і величезних автомобілів. Отже, друзі, з вами був автосалон EVO motors з цим унікальним автомобілем. Чекаємо вас в наших соціальних мережах з іншими відеоглядами, з іншими автомобілями.
Які ви можете прийти та придбати у нас як по наявності, або замовити унікальні варіанти під замовлення. Тому чекаємо на вас в салоні EVO motors.